We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ця популярна у всьому світі колядка з'явилася ще у шістнадцятому столітті на південному заході Англії. Вона одна з небагатьох різдвяних пісень, у якій згадується святкування Нового року. Гімн походить від англійської традиції роздавати у святвечір солодощі, особливе місце серед яких належить англійському інжирному пудингу.
Свята ніч, тиха ніч.
Діти та дорослі у всьому світі співають і про святу ніч народження Ісуса Христа. Пісня перекладена на триста мов, найчастіше її виконують англійською.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright.
Існує безліч варіантів обробки тихої або ж святої ночі. Один із них створили і в Чернівцях.
Інколи я беруся от робити якісь маленькі такі композиторські роботи. Тобто я внесла там декілька своїх якихось красивих гармоній, красивих акордів.
Перше ж тиху ніч виконали майже двісті років тому у сільській церкві Австрії під час різдвяної меси. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році вікарій Йозеф Мор, задивившись на зламаний орган, засмутився, що на Різдво не зможе порадувати паству святковими гімнами. Тоді він і написав слова пісні, а з проханням створити музику звернувся до свого друга, шкільного вчителя Франца Грубера, який був композитором-органістом.
І разом вони саме от за цей день, двадцять четвертого грудня, написали цю різдвяну пісню. Але як виконати? Орган поламаний. І вони знайшли вихід на гітарі і зі співом. Вони виконали у різдвяній месі, була виконана ця пісня.
Ще один із найпопулярніших різдвяних хітів «Щедрик». Цю пісню виконують різними мовами світу по всій землі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Сьогодні далеко не кожному відомо, що «Щедрик» – це українська композиція. Її співали ще у дохристиянські часи. Слов'яни виконували «Щедрика» навесні, коли прилітали з вирію ластівки. Адже Новий рік тоді святкували під час весняного рівнодення.
Hark the bells, sweet silver bells, all seem to say to Christmas away. Christmas is here, reading good cheer, do young and old, big and small, ding dong, ding dong, that is the song, with joyful ring, all caroling.
З давних давен існувала от така от поспівочка. Це ще навіть було ще за часів язичництва, <clears throat> яка складається всього з трьох ноток. Сі, ля, соль. І вона з цих трьох ноток такий мотивчик. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. І все, більше нічого не було.
Сто років тому український композитор Микола Леонтович створив хорову обробку цієї народної щедрівки. Вперше «Щедрика» виконав хор Київського університету у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Відтоді мелодія облетіла увесь світ. Марина Шварцман, Андрій Доротюк та Максим Шварцман. Чернівецький промінь.